Доброго ранку, малята! Пам'ятаєте, ми з вами проводили такий довготривалий експеримент і занурили цибулинку у воду, посадили цибулинку в ґрунт і поставили таку ж саму цибульку в бавовну, в вату вологу. А також посіяли у ґрунт горох і пшеницю. І поклали на бавовну ті ж самі зернята гороха і пшениці. Минуло декілька днів, і ви бачите, як змінився наш город на підвіконні. Майже все те, що ми посадили, проросло. Зернят було більше, але це завжди так. Садять більше, а проростає менше з посадженого. Подивіться, будь ласка, за віконце на дерева. Ви бачите, там нема жодного листочка, жодної зеленої травички, тому що морозно, хоч і нема сніга, але погода не сприяє росту рослин. А так як у нас тепло, теплі радіатори, сонечко світить у вікно, і ми щодня поливали наш город на підвіконні, то наші всі посаджені малюки проросли. От давайте роздивимося ближче оцю цибульку. Я її зараз витягну ось так над клійоночкою, щоб не забруднило нічого. От дивіться, ви бачите, пам'ятаєте, просто була голівка цибулі, а тепер і внизу багато корінців. Оце от вата білого кольору, а оці всі вусики – це білі корінці. А зверху багато зелених пагонів. Цибулька вже всередині непридатна до харчування, її вже не можна їсти. Вона віддала всі свої сили в кореневу систему і в пагони, які вгору виросли. Нагадаю вам, це цибулю ми поливали в вологій бавовні. Так само проросла цибулька у ґрунті. Тут ми не можемо витягти, бо якщо витягнемо з ґрунту, вона пошкодиться, коренева система. Тут менше, я вам скажу, корінців. І бачите, якщо порівняти цибульку, яка була у воді і у бавовні вологій, то вона виросла більше. Бачите? Тому що у неї було більше води. А та, що в ґрунті була, заливати її водою було не можна багато, поливали її помірно, і тому тут менше відросли пагонці. От роздивимось ці дві картинки. Тут цибулька у воді, тут у ґрунті. Так само, як на городі влітку, восени, коли у природі проростає цибулинка. Так само вони однакові, коренева система однакова і їхні пагони. Так, це що стосується цибульки.
Давайте ж тепер роздивимося, що стало з пшеницею і горохом. Горох уже майже готовий кудись пускати свої оці вусики. Ми йому допоможемо, зробимо для нього таку драбинку, по якій він буде витися. А потім з часом тут навіть з'являться маленькі отакі стрючки. Ми обов'язково це все знімемо на відео і розглянемо з вами. Пшеничка теж дала сходи, бачите, її не дуже рясно, але вона вже майже доросла рослина. От більше вона вже не буде. Вона з часом почне висихати. Її цикл життя буде зупинений. Вона виросла і простояла деякий час і буде потім зсихати, ніби от восени на дворі. Таке саме і з цими плодами, з цими зернями, які були під ватою. Дивіться, деякі проросли, а деякі залишились в тому вигляді, в якому ми їх посадили. От подивіться, отут ніби під ковдрочкою, бачите? Маленькі, маленькі горошинки. Ми їх, звісно, не будемо викидати, ми їх пересадимо в ґрунт, і вони будуть далі рости з оцими своїми сестричками і братиками. Так, звісно ж, нам допомагали. Давайте ще раз скажемо і закріпимо. Водичка, що ми поливали, сонце, яке гріло через скло, теплі батареї у групі і наше піклування. Пропоную вам вдома знайти цибульку, одну або декілька, і посадити отак у водичку, чи в бавовну, чи в ґрунт, і спостерігати за своїм городом на підвіконні. Так само, як город на підвіконні, у кожного вдома, і у нас в групі не виняток, є садок на підвіконні, квітничок на підвіконні. Подивіться, тут багато рослин, ви всі їх бачили, знаєте. Доглядаємо ми за ними так само. Пшикаємо водичкою, поливаємо корінці, витираємо пил ганчіркою з листя. І у нас цілий рік зелені квіти в групі, так як і у вас вдома на підвіконні або на поличках. І ще одне, про що я забула сказати, що любі рослини, які знаходяться вдома, потребують періодично паличкою або маленькими грабельками рихлити ґрунт, щоб він дихав повітрям. От я вам зараз покажу на прикладі оцього лимону маленького. От у нас є така паличка з гострячком. Отак беруть і підпушують землю для того, щоб вона дихала киснем, щоб корінці розвивалися краще. А так догляд за рослинами нескладний, кожному під силу. І якщо хто захоче, то у кожного буде отакий і квітничок вдома. Так, продовжуємо спостерігати за нашими рослинками. До побачення!